Виспалась до 10. Я в шоці, дівчатки. Подивіться. 10 година. Все поприбирав. Я просто в раю. Розпаковка продуктів. Це, звісно, не ковбаска, але смачно. Боже, дівчата, я просто в раю. Прокидаюсь сьогодні о 10 разом з Дем'яном. Це був його перший денний сон. Потім, може, розкажу вам, як так вийшло, бо зазвичай в нього зараз один сон, а якщо і два, то перший починається набагато пізніше. Виходжу в коридор, відчуваю запах духів, парфюма чоловіка, який вже пішов на роботу, і він просто все поприбирав. Ви не уявляєте, що тут відбувалося, який тут був срач. Він помив весь посуд, все поскладав. Тут поскладав іграшки Дем'яна. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Боже, це, знаєте, як оцей тренд, я ніколи не вигравала в лотерею, але це набагато краще. Ще й на столі залишив для мене сніданок, і зараз я зможу поснідати з кайфом. Як же кайфово, коли в стосунках є бажання робити один одному приємно. І зараз в декреті ось це приємно для мене набагато важливіше, Дем'ян, ніж, не знаю, якісь квіти, подарунки, бо це те, чого я дійсно хочу. Боже, коли рано встаєш, якось так швидко вдається прийти до себе. А зараз я прокинулась пару хвилин тому, я така розбита, це просто жесть. Треба якось себе зібрати. Але те, що виспалась до 10, я в шоці, дівчатки, подивіться. Просто 10 година. А на рахунок того, як так вийшло, зазвичай ми з чоловіком прокидаємось по черзі до Дем'яна. Тобто один день я, один день він. І так один з нас висипається, ну, грубо кажучи, через день. Вчора Дем'ян заснув доволі пізно, в нього збився режим, тому що було два довгих денних сни, а не один, бо коли в нього один денний сон, він лягає о 9, і це для нас просто ідеально. І от вчора він заснув пізно, і ми думали, що він сьогодні і прокинеться пізно, але все працює навпаки. Чим пізніше він засинає, тим раніше він прокидається. Він встав в годині о 7, якщо не раніше, для нього це дійсно рано. Він тоді гуляє зовсім трішки і потім, ну, лягає знову спати. І це ніби як перший денний сон, а по факту продовження нічного. І от сьогодні теж так трапилось, чоловік з ним побув якийсь час. Я ще не, ну, написала чоловіку, але він ще не відповів, то навіть не знаю, скільки він погуляв. Потім заснув. І от ми разом встали о 10 через те, що у нас сусіди на поверсі почали робити ремонт. І вони дуже сильно сверлили. Що такі справи. Потім вийшла, все це побачила, і, блін, так приємно. Дем'ян вже з самого ранку повний ентузіазму. Блін, здається, він пропилососив. Я в шоці, <laughs> чесно, це просто вау. Він, звичайно, так робить, ну, типу, це не перший раз, але це завжди неймовірно, просто приємно, що людина перед роботою обирає прибрати квартиру, зробити мені приємно, щоб мені приємно було тут знаходитися, щоб я з дитиною не витрачала на це час, зробити мені сніданок, а не полежати. Хоча я за те, щоб обирати полежати. <laughs> Що, син? А зроби вовка, налякай моїх підписників. О, як страшно всім! Це у Дем'яна зараз з'явився такий прикол, що він постійно всіх отак лякає і потрібно дуже так яскраво, бурхливо реагувати. Йому це дуже сильно подобається, він просто аж пищить від радості. І почав так робити на вулиці, коли ми йдемо в магазин чи ще кудись, він починає лякати продавщиць. А ну зроби ще раз вовка.
Тобі смішно? Ну давай зробимо. Як ти мене лякаєш? Сьогодні очі відкрив і налякав мене вовком разів <laughs> 10 перед тим, як ми сюди вийшли. А якщо я не звертаю увагу, то він прям бере і мені впритул до обличчя ось так от своє підносить, щоб я точно помітила і відреагувала. Ми вже прийшли від педіатра. Дем'ян, звісно, був там взагалі не в настрої, дуже сильно кричав, але він вже запам'ятав це місце і кричить, як тільки ми туди заходимо, навіть якщо ми нічого особливо такого не роблять, він все одно верещить. А даш мамі? Даш мамі брокколі? Ні? Дай. Як ти кажеш? На. На. Дякую. Дякую. Угу. Для тих, хто не знає, у Дем'яна з народження є невелика проблема з оком, воно в нього періодично закисає. До цього ми зверталися до нашого педіатра. Також в 6 місяців я його водила до офтальмолога. Нам двічі призначало однакове лікування. Це просто були каплі, які ми капали там певну кількість днів. Вони були з антибіотиком, і на час використання цих капельок дійсно ставало краще, але потім згодом ситуація повторювалась, і це якось відбувається періодами. Потім нам сказали, що є час почекати до року, потрібно робити масажі, що я робила, але, скажу чесно, не завжди і не дуже регулярно. І якщо ситуація не покращиться, то потрібно їхати в Охматдит і пробивати цей носослізний канал якоюсь, типу як голкою, не знаю. Але маніпуляція не з приємною, хотілося це якось відстрочити, і вийшло так, що Тарас раніше навчався в медичному коледжі, і його одногрупником був хлопець, який зараз став лікарем. І він запропонував, щоб ми приїхали до нього, він подивився Дем'яна око, і я чомусь думала, що він офтальмолог, а виявився, що він лор, і тому вийшло так, що ми поїхали показувати око Дем'яна лору.
Але якби по його частині все окей. Він сказав, що може бути зв'язок між носиком і оком, що коли в нього нежить, там якось набрякають оболонки, ця сльоза не може нормально пройти через канал. Але мені здається, що причина не тільки в цьому, тому що з оком дійсно майже завжди проблеми. І ще, як назло, саме в цей день, коли ми до нього приїжджали, просто, от, не знаю, 3 години у Дем'яна око виглядало ідеально, ніби з ним все окей, і це вперше за рік і майже 3 місяці, що в нього воно так виглядало. І потім відразу ми пішли до лікаря, сіли в машину, пройшло десь хвилин 40, око знову почало закисати. Тобто він не побачив цілісної картини. І загалом все одно є потреба піти до офтальмолога. Ти де там? Я приїхала до батьків і будемо готувати фокаччо. Тут у мене сіль, оливкова олія, водичка та дріжджі. І зараз ось сюди я буду додавати борошно. Великий плюс те, що нічого не потрібно замішувати, я просто додам борошно, напевно, в 2 підходи. Далі це все перемішаю ложкою, навіть не потрібно це робити руками, і залишу на півгодини. Я вирішила взяти вінчик, тому що дійсно так набагато зручніше, ніж ложкою. Коли я ложкою це все перемішувала, то з'являлись грудочки. Напевно, це не критично, але поки тісто доволі рідке, я можу його місити вінчиком, буду робити це так. Але не потрібно сильно взбивати, тому тут <laughs> важливо це робити в міру.
О, цей раз супер. Нажми на
Асистент.
Угу.
Отак. Пропечено, уточню. Заспокойся, все добре. Катенька, треба посередині тикнути, чи воно припеклося.
Ку-ку.
Розпаковка продуктів на 2000 гривень. Перше – це масло. Зазвичай стараюсь брати 82%, а в цей раз взяла на 73%. Далі млинці. Сьогодні в мене був трешовий день з Дем'яном, і тому вдома, бо в морозилці завжди має бути якась така їжа, коли немає часу готувати, тому що він кричить, щоб я могла перекусити. Далі це риба, хек, теж піде в заморозку. Далі два баклажани. Я хочу з них зробити запіканку з томатами, баклажанами, якимось соусом. Далі такий йогурт Машенька для мене. Ось такий сирок для Дем'яна. Далі цвітна капуста. Вона дуже велика, тому я буду більшу половину, напевно, заморожувати. На суцвіття поріжу і потім зможу використовувати. Ось такий йогурт, теж для мене або чоловіка. Булгур, обожнюю його, це, напевно, одна з найулюбленіших круп зараз. Якось після пологів саме полюбила. Далі тофу. Відкрила для себе цей продукт саме з появою Дем'яна, коли вводила йому сою в прикорм. Взяла дві упаковки. У нього, до речі, дуже адекватна ціна, кожна по 56 гривень. А з них можна приготувати тофники. Це варіація на сирники, виходить дуже смачно, саме таким чином я вводила сою в прикорм Дем'яну. А для себе і чоловіка готувала інакшим способом, було неймовірно смачно. Я просто нарізала тофу на шматочки, на такі кубики, і далі обсмажувала соєвим соусом, з медом, і я ще додавала або борошно, або крахмал, я вже не пам'ятаю, щоб зробити цей соус більш густим. У мене в тіктоці є рецепт, але там треба доволі так багатенько гортати, щоб його знайти, тому що я викладала його десь півроку тому. Але це було неймовірно смачно, напевно, сама буду його шукати, щоб повторити. Також я побачила рецепт, як можна зробити намазку, такий собі паштет з тофу. Я ще не готувала, але поділюсь з вами тут, як це зробити, і я буду пробувати це зробити теж. Ще один сирок для Дем'яна. Він їсть тільки такі. Я пробувала ще купити йому від Агуні, теж без добавок, але я його сама спробувала, він мені не сподобався, тому тепер <laughs> купую Дем'яну саме цей. Наступне це чіа. Такої упаковки нам вистачає дуже надовго, збагачую ним різні продукти, наприклад, ті самі сирки. Так, ще одна Марійка. Чомусь полюбилась мені саме з какао. Ось такий кефір для Дем'яна, ще жодного разу не брала. Зазвичай беру звичайний, дорослий, великий, але ні я кефір не люблю, ні чоловік, тому краще взяти такий невеликий варіант. Бо всі рази до цього я придумувала, що зробити з тією частиною кефіру, а це там 90% того, що Дем'ян не випив. Робила або піцу, в мене рецепт, де тісто на кефірі потрібно робити без дріжджів, або робили якісь млинці, оладки, ну не млинці, а оладки. Молоко. Беру ультрапастеризоване, тому що я додаю його тільки в каву.
Далі кисломолочний сир. Завжди беру 5% ось такі в брикеті, з нього ідеально робити сирники, тому що він такої однорідної текстури. Раніше я взагалі запарювалась, коли було більше часу під час вагітності, коли робила сирники з ним, то я його перетирала через сито, зараз вже, звичайно, я таким не займаюсь. Нут. Вперше, якщо чесно, його купую, вперше буду їсти. Також хочу зробити таку з ним намазку на хліб і вживати разом з гуакамоле. Зараз загалом тестую різні такі варіанти, тому що я майже не їм м'ясо, потрібно якось добирати білок і взагалі що їсти, <laughs> тому що зараз у мене з цим велика проблема. Якщо що, обмежила м'ясо не через якісь там, не знаю, моральні цінності, принципи і свої погляди, а просто тому, що мені його взагалі не хочеться їсти. Воно для мене зараз не смачне, жахливе, але я їм ковбасу, сосиски. Зараз стала їсти більше, бо не їм звичайне м'ясо, але от шукаю, чим можна його замінити, щоб їсти цих продуктів менше. А ще кисломолочний сир. Ось такі кабаноси. Оце, до речі, я теж можу їсти. Якось не можу їсти саме будь-яке інше м'ясо. Там я по-різному пробувала готувати, і запікати, і смажити, і в мультиварці. Ну, взагалі не клеїться, можу раз в тиждень з'їсти, але на цьому все. Часник тут 4 штучки. Ось такий ще йогурт. Печериці. Буду робити з частини те, що я вам розповідала, з тофу. З частини буду готувати суп, і в цей суп буду додавати ось такі плавлені сирочки. Тут 2 штучки. Далі 3 томати. Це для моєї запіканки з баклажанами. І поїхали до наступного пакету. Чуть не поставила на томати. Так. Що в нас тут? Банани. Люблю, обожаю, їм кожен день. Що це таке? О, це шматочок Наполеону. Вам не видно, але виглядає просто неймовірно смачно. Можливо, тут якось буде видно. Так, вже не маю куди це все ставити, але поки чоловік з Дем'яном в іншій кімнаті, щоб я вам все це зняла, не буду прибирати, бо це буде дуже надовго. Далі, власне, сам шпинат. Його ще дуже класно додавати в омлет. І або просто підсмажувати разом з яйцями, або можна збивати в блендері, якщо ви не хочете, щоб було ось це листя. Я так роблю для Дем'яна. Ковбаса, сардельки. Наша сім'я не відрізняється здоровим харчуванням, <laughs> так що тут його не очікуйте. Курка, тут кілограм, напевно. Сільпо почала в такі дивні пакети його пакувати, мені це не подобається. Чіпси.
Сухарики. Але якщо що, ми це не за один день все будемо їсти. Якось мені зараз хочеться перед вами виправдовуватися, чому так багато нездорової їжі, але, блін, що виправдовуюсь? Показую, як є. Цукерки – це ромашки, обожнюю їх. Оро. Чесно, зараз для мене велика проблема, те, що буквально зовсім скоро ми не зможемо все це їсти при Дем'яні. І я не знаю, <laughs> як ми будемо з цим справлятися. З одного боку добре, тому що наше харчування може стати більш здоровим. З іншого боку, я не готова себе обмежувати і їсти тільки коли він засне, тому що я буду на ніч всім цим наїдатися. Тому загалом треба якось покращити наше харчування, але знову ж таки не хочу. Дем'ян вже почав просити, що ми їмо, але поки що він доволі нормально ставиться, що ми не ділимося. Сир. Хотіла швидко зняти розпаковку, знімаю вже 8 хвилин. Чоловік там, напевно, в шоці. Далі ось така вода. Дуже вона мені полюбилася, саме ось ця. Просто люблю, не можу. Для чоловіка живчик. Боже, дійсно, скоро Дем'ян все це буде просити, а я не хочу йому все це давати. І останнє, що у нас тут є, якщо чесно, ось такий маленький буряк. Два бурячка. Вони супер маленькі, просто менші, ніж помідори. На цьому все. Переді мною гора продуктів, буду розкладати це в холодильник. Можливо, зроблю намазку з тофу, хоча зараз вже доволі пізно, але мені цікаво, яке воно. Якщо буде смачно, дам вам про це знати. Я порізала тофу, зараз його смажу на звичайній олії з додаванням спецій, меду. Хочу додати ще соєвий соус і цибульку. В мене є цибуля порей, яку я купила занадто у великій кількості минулого разу, частину заморозила. Це, до речі, виявилось дуже зручно, тому що вона взагалі між собою не злипається. І вже потім буду це все просто перебивати в блендері. Але мені чомусь здається, що воно буде занадто якесь тверде і потрібно буде розрідити цю консистенцію. Але подивимося, що з цього вийде. І згадала, що ще хочу додати кетчуп, тому що мені здається, що поєднання соєвого соусу з чимось томатним, медом і, можливо, навіть гірчицею має бути смачно. Ось у мене шпинат, підсмажений тофу, смажила його недовго, десь декілька хвилин. Зараз буду перебивати в блендері. Тофу попередньо я не віджимала, просто дістала з упаковки. І ось що у нас вийшло. Текстура дійсно намазки, не довелося додавати там воду, молоко чи щось таке. Зробила гріночки і ще гарячий ось цей паштет намазала на гарячий хлеб. Це прикольно. З тим, що я не люблю тофу, це, звісно, не ковбаска, але смачно.
Ну, мені хумус нагадує.
А хумус з чого роблять? З нута?
Угу.
Мені, якщо чесно, це навіть смачніше, ніж деякі намазки і паштети, які ми вже купували готові.
Якщо зверху покласти авокадо, то смачно реально. Печериці я так і не додавала, але вийшло смачно і його вийшло багато. Я шкодую трошки, що я, звісно, додала те, що Дем'яну не можна, гірчицю і соєву. Хоча гірчицю можна, соєве не можна, і кетчуп. Але кетчупа там чайна ложка, соєвого там.
Взагалі не відчувається нічого з цього.
Просто тофу, він нейтральний, він як губка. І ти в нього, ну, насичиш його різними смаками, тому, в принципі, туди можна додавати багато соусу, багато соєвого. Всім добрий ранок, сьогодні субота, і як же я люблю, коли вона починається ось так. У мене тут сирнички і смузі з смородиною, бананом, шпинатом та молоком. Але загалом ніч сьогодні була жахлива. Дем'ян дуже багато разів прокидався. Під ранок останні там 40 хвилин просто кричав. І з 6 години ми гуляємо. Я знаю, чому так відбувається. І, напевно, вже в наступному влозі з вами поділюсь цим. І на цьому все.